Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І в цьому відео я хочу розповісти вам про свою подорож у Болгарію на курорт Сонячний берег. Зупинилися ми в готелі «Сірена», три зірки, харчування all-inclusive. Це була путівка на шість ночей, її вартість складала вісімнадцять тисяч гривень з однієї особи. О десятій тридцять ранку ми виїхали автобусом з Дніпра, і опівночі ми вже були на україно-молдавському кордоні. Загалом на кордоні Україна-Молдова і Молдова-Румунія ми провели близько трьох годин, може трошечки більше, і в Болгарії вже були в готелі о чотирнадцятій тридцять. Таким чином, вся дорога у нас склала приблизно двадцять вісім годин. А туроператора я порадити не можу, тому що на зворотній дорозі у нас виникли великі проблеми з перевізником, з автобусом, з водіями. Це була досить конфліктна така зворотня подорож, тому, на жаль, добрих рекомендацій дати не можу. Але загалом сам готель дуже гарне справив враження. Не дивлячись на те, що це було три зірки, харчування було просто невідмінно. Єдиний недолік – це те, що парасолі і шезлонги на пляжі були за окрему платню. Тому, якщо ви будете в Болгарії обирати такий бюджетний вид відпочинку, подбайте про те, щоб у вас була особиста парасоля і всі потрібні речі для того, щоб вберегтися від палючого сонця. Загалом Сонячний берег – це такий курорт, який заточений під сімейний відпочинок, під дітей. Там мілке море, дуже тепле, чисте, і від того можна вже спиратися на ваш вибір. Тобто, якщо у вас родина, ви з дітьми, то Сонячний берег – це буде досить комфортабельний, такий комфортний від, від відпочинку. А мені, чесно кажучи, було занадто голосно, занадто шумно від дітей, від їх <laughs> великої кількості навкруги. Мені хотілося більш затишного і тихого відпочинку, але в цілому я всім задоволена. І е, оцінка моя за цей відпочинок – це така тверда четвірка. Е, хоча вважаю, що ціна вісімнадцять тисяч за цю путівку, вона трошечки, ну, не так дешево, як е, хотілося б. Якби це коштувало десь тисяч дванадцять до п'ятнадцяти, то можна було б е, з усім погодитися. Для мене головний недолік був те, що нам довелося відпочивати на муніципальному безкоштовному пляжі, у нас не було парасольок, парасольок, і це вносило певний дискомфорт, тому що ми змушені були десь о десятій тридцять вже йти з моря, щоб не обгоріти на сонці. Далі ви в цьому відео побачите всі моменти, пов'язані з відпочинком. Це і рум-тур, і дорога на море, і харчування. А у наступному нашому відеоролику ви побачите прогулянку містом, певні такі історичні місця. Я вас візьму з собою скрізь, де ми були. Тож, бажаю вам приємного перегляду. Ми прибули у Сонячний берег і чекаємо на трансфер. Ми відпустили вже автобус, і зараз за нами приїде маршрутка, яка повезе нас у готель. Це займе буквально двадцять хвилин, поки ми чекаємо і поки ми вже дістанемося готелю. Ну і відразу рум-тур. Номер достатньо банальний, я би так сказала, тут є все необхідне. Все працювало дуже добре, і душ був гарний, і всі необхідні речі, як це належить бути у готелі. Фен для сушіння волосся, шафа для складання одягу, був невеликий стіл, дзеркало, також невеликий, навіть маленький холодильник. Матраси на кроватях мені не здалися надто зручними, вон, у них був, був такий ефект панцирної сітки, коли попа провалюється, а плечі і верх спини, як зверху, знаходяться на трошки підняті догори. Це мені не здалося зручним, і всі ночі в цьому готелі на цій кроваті я спала, ну так собі, не дуже якісний був у мене сон через це. Не дуже зручне було ліжко. Наш номер знаходиться на четвертому поверсі, вид на басейн, територія готелю, оце і все, в принципі, тобто маленька, тільки басейн, зона бара і зона е, таких снек-бару, типу. Зараз біля бара ми е, трошечки вип'ємо охолоджуючих напоїв. Ось так виглядає наш готель.
І ось таким чином виглядає дорога на море. Ми рухаємося такою доріжечкою дерев'яною, щось типу пандуса. І до моря десь хвилин п'ять ходу. Ось ми вийшли на берег, і тут вже бачимо дві окремі такі зони. Получається, більш такі зручні шезлонги, лежаки і звичайні лежаки. Вартість за два лежака і одну парасолю складала шістсот гривень на день. Це дорого, тому ми вирушили трошки в бік на муніципальний пляж. Добрий ранок. Ми вже поснідали і готові йти на море. Зараз біля басейну нікого, тому що всі намагаються побільше побути біля води, на морі, на березі. Десь з десятої вже тут не буде жодного місця, тому що на пляжі е, за гроші шезлонги та парасолі. Готель «Сірена». Це наш номер. Дуже смачні сніданки. Така чистенька територія, дуже багато родин з дітьми. Отак. Зараз будемо йти цією стежкою на берег, на море. І так, сьогодні субота, сьоме липня, здається.
Дуже багато людей, дітей, родин. Ось так виглядає наш пляж. Отже, ось так виглядає узбережжя і зона відпочинку, пляжі. Тут у нас за окрему платню можна орендувати шезлонги та парасолі. І трошки далі буде міський пляж, де все безкоштовно, досить чистий, досить гарний пляж. Ми розташовуємося саме там. І, до речі, швидка і ще якийсь технічний транспорт тут біля цього ресторану закріплений. Є лікар і є менеджер пляжу. Дві окремі такі кімнатки, де, мабуть, можна звернутися і попросити про допомогу або що. Ну і ось таким чином виглядає сама дорога з пляжу у готель. Це дорога, якою йдуть саме відпочивальники. Сторонніх тут немає. От, але і не можна сказати, що у готеля власний пляж, тому що на пляжі там окремі, як ви зрозуміли, вже такі ділянки для відпочинку. Ось це гагари летять. Ось таким чином вони перекликаються. Ну і сам ландшафт, як бачите, тут такі прерії <laughs> з таким хмизом якимось, чи як це сказати. Забула слово українською. Одним словом, ці краєвиди трошечки нагадують або Арабатську стрілку, або узбережжя Азову. Давайте ще раз поглянемо на оточуючі готелі. Вони, як бачите, різні за класом, за розташуванням, за територією. Ну і ось наш готель поділений на дві частини. Перший з них називається Сірена, і другий називається Дельфін.
Три нианси там
Тобто приміщення, будівля спільна, а а, крила <laughs> окремі, так би мовити. От. Зараз десята тридцять. Я йду в номер трошечки переодягнутися, перепочити після моря. І потім піду вже на ділянку біля басейну. Хочу полежати під парасолькою на зручному шезлонзі і взяти якісь напої, відпочити, там поспілкуюся вже з сестрою. От. А з десятої тридцять у нас будуть, буде відкриватися снек-бар, буде доступне морозиво, випічка, всілякі смаколики. Як бачите, рослинність тут цілком така типова для <laughs> наших ширіт, а саме тут акація, тополя. Для мене це трошки дивно, тому що я сподівалася побачити тут суто такі е, середземноморські рослинки, типу е, ну, пальми, там, олеандри, <laughs> всякі гібіскуси і так далі. От дивіться, ось таким чином відбувається ласування морозивом. Люди на самообслуговуванні. І ось так відбувається, бачите, немає черги. Зараз можна вже приступати до того, щоб е, приходити за наїдками. Ось так виглядає ділянка біля басейну. Е, тут можна обирати собі шезлонг, можна, до речі, мабуть, тут зараз будуть, будуть якісь активності, тому що бачу дівчину. Тут, здається, аеробіка водна буде. От. І ось так виглядає бар. Тут доступний автомат з газованою водою, з солодкою і просто вода. І також алкогольні коктейлі. Алкогольні коктейлі готує бармен. І, відповідно, таким чином можна пригоститися напоями. Кому що. До речі, ще кава-машина тут. Чай, кава постійно в доступі. Ось так. Ми мешкаємо на четвертому поверсі. Десь, мабуть, отам. Да.
Тортики, да? Чу-чу-чу. Друзі, пропоную переглянути, що у нас на обід пропонується. Пілешка супу, курячий суп, також піца, всілякі соуси, майонез, гірчиця, картопелька, овочі на пару, така ще картопля, тушкована, прижарена, присмажена, рис, спагетті болоньєзе, стегенця чи що це, гомілочки курячі, і ще ось таке щось з рисом, свинячі котлетки та типу кебаб, мабуть, і гуляш. Так, ще покажу вам це овочі ось таким чином, як город, маслини, цибулька, гіркий перець сьогодні дають, огірок, помідор, гарні салати. Як правило, три види салати, салатів пропонують. От зараз морква, шпінат, бачите, салат з капусти, шопський салат. Все таке апетитне, дуже гарно виглядає і смачно, і свіжо. Фрукти. Завжди три-чотири видів фруктів пропонуються. Тістечка.
Дуже великий асортимент, всі вони дуже-дуже добрі. І от з'явився желе, напевно, це такий тортик з желе, ще тістечко, шоколадні, з кремами всілякими. І ось ще, мабуть, це щось національне, таке слоєне тісто. І також пропонується морозиво на самообслуговування. Берете ріжочок і накладаєте собі по бажанню, що захочете. Ось так виглядає зона. Зараз якраз знімаю в той момент, коли поменше людей, щоб нікого не засмучувати. Сподіваюсь, для вас це буде інформативно. Дуже гарне харчування, різноманітне і все свіженьке і добре приготовлене. Також завжди в доступі кава-машина, їх тут дві. Автомат з водичкою, вишня, апельсин і звичайна вода. І також бар, можемо замовляти пиво, вино, червоне, рожеве, біле, всілякі напої, алкогольні. Дуже зручно та класно це виглядає. Приблизно ось так виглядає мій обід перша. І, як завжди, хочеться спробувати всього потрошку. <laughs> До речі, тарілка тут невелика. Це так здається, що вона настільки повна, але ж все таки смачне і хочеться дійсно покуштувати гарненько. Ну і, звісно, вип'ємо келих пива за наш відпочинок.